Всім привіт! Сьогодні дивимося сьому серію Negative Positive Angler або Негативно-позитивний рибак. В минулій серії нам більше уваги приділили до ще двох персонажів, останніх уже. Ну, якщо ще оцього Фуджихіро будуть згадувати, бо він прям супер-супер на фоні. Коротше, про цю Алуа і Айс. Обох персонажів з Таїланду, я так розумію. І правда, про Алуа супер мало, просто про його мрію бути шеф-поваром, я так розумію, або займатися ще й бойовими іскусствами. Ну, а Айс виявилась косплеєршою, що й непоганою прям її фотки. Хоча коли вона косплеїть, вона зовсім відрізняється від себе. Вони навіть стиль, блін, інший вибирають. Не знаю, чому таке рішення було, і так задизайнити її дуже дивно. Побачимо, як далі буде продовжувати сюжет. В принципі, серія минула була дуже приємною, прикольною. І навіть неочікувано Цунехіро майже розкрив свою хворобу, що йому мало осталось. І ще й Айс розкрив цю хворобу. Ну, хоч він, типу, сказав, якби в мене була така хвороба, що б ти робила, до неї таке питання завдав. Ну і прикольно вона відповідь дала. Ну, коротше, побачимо, що буде в наступній серії. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще допомагає, якщо ви підпишетесь і поставите лайк, буде дуже приємно. Ну, якщо є у вас можливість і бажання, головне, можете мене підтримати фінансово, посилання теж є в описі під відео. 1, 2, 3. Ну, а невже Фуджішіро будуть показувати? Що безмовний персонаж. <laughs> Да, прям як і в самому аніме. Про нього ми нічого не знаємо, він завжди на фоні десь. Нормально. Коротше.
А вдруг це все виявилося правда? Вдруг він насправді багатій, який просто відпочиває від проблем багатіїв рибалкою. О, невже це його голос? <laughs> Буде прикольно, якщо він буде так звучати. Він в опенінгу вони часто з'являються, а от щось в самому аніме їх ми довго не бачили, цих, які виловлюють <laughs> боржників, колекторів. Хоча на вид, да й по поведінці вони не виглядають як якісь погрожувачі, які силою вибивають це все. Хоча, по-моєму, ми бачили їх в четвертій серії, по-моєму, як вони бігли за Цунехіро і потім їх <laughs> не змогли наздогнати, і тоді ще цей Такао. Коротше, Цунехіро предложив, що він покриє його кредит за заборгованість. По-моєму, в цій серії це було. Ну, по-любому, це має бути його голос. А то звідки тут ще з'явився, блін, цей нарейтор?
По-моєму, Сунехіро кудись не туди цілиться. Хоча, знаючи його ситуацію, напевно, тому йому не терпиться. Але, блін, якщо дивитися на минуле його характеру, то він завжди так і був, нетерплячий трохи. І за цього в борги, блін, вписався. М. О, нічого собі, яка в нього машина. А дім на колесах. <laughs> Як він бачить, блін, куди їхати? Чи це так само ситуація, як і з Айс, що, типу, вона просто намальована так, але справді вона, типу, особливо коли косплеїть, вона в повний зріст її показують. І, типу, вона гарно намальована. Можливо, з ним так само. Ну, зразу чується від нього, що він намагається, типу, влитися в культуру, і це надто приділяє цьому увагу.
<laughs> І це все ж таки був його голос. Тільки що ми побачили це. Взагалі, сардини, я так розумію, від виду залежать, які вони на розмір. Наскільки я в магазинах всяких бачив консерви всякі із сардинами. І взагалі, можливо, зараз якусь фігню скажу, але хіба не оселедець, типу, це хіба не теж сардини? Я все ж таки в цьому не дуже розуміюсь. Чи все ж таки інший вид це риби. Ну, взагалі, в консервовані сардини вони різного. І маленькі, і великі, типу, як скумбрії. По-моєму. Протилежить, можна сказати, Цунехіро. Хоча в якийсь момент він був популярним. І за цього, можна сказати, в довги і поповз. Із-за того, що занадто хотів бути популярним, можна сказати. Що, наскільки я знаю, хости дуже багато заробляють. Ну і по його погляду, здається, ситуація там була цікавіша. Можливо, навіть і ми дізнаємось. І так багато крючків. А на смак цікаво. М. Особиста думка.
Блін, знову ми чуємо від нього це. Надіюсь, хоча б до кінця сезону він вже не буде так думати. І переборить своє нетерпіння. Особливо з рибалкою. Мені здається. Походу, запутались. Блін, не знаю, з одного боку він трохи впевненіший в собі став, а з іншого боку став наглючішим після того, як купив цю вудочку. Ой, вона погано трохи на нього повпливала. Вже так він міняється помаленьку, що в мене тепер є погане перечуття, що, можливо, вони не зможуть якось покращити героя до кінця анімешки. А хоча буде цікаво, якщо в них навпаки, типу, вони хочуть построїти сюжет на тому, що людина не поміняється і не стане кращою. Навіть після всього того доброго, що йому роблять друзі, можна сказати, вже. М. <laughs> Бля, я вже і так фразу сказав. Так впевнено, блін, цю фразу сказав, ніби він самий крутий рибак у світі. Ну і у нас тут трошки, я так розумію, реклами product placement. І типу в нього ще інтерв'ю беруть. Бля, я не можу.
Тобто він бере рандомну приманку і пробує, чи поклює, чи не поклює. Коротше, як звичайний профан, можна сказати. Що нічого не розуміється, але думаю, якщо буде міняти, то все рівно щось заклює. Хоча часто це просто випадковість, але людина подумає, о, на цю приманку завжди буде клювати, і почне її пробувати. І потім розочарується, коли знову нічого не почне клювати. Блін, що це за документалка пішла з закадровим голосом і інтерв'ю. <laughs> Чи й навіть анімацію трошки дали. І музика ще й грає, блін. Дуже дивна серія, якщо чесно. <laughs> Хіба це не він звернув на це увагу? А взагалі, по-моєму, це легко зрозуміти, що там риба якась є маленька, яку не ловлять. Навіть без досвіду якогось, мені здається. Блін, не знаю, водночас ця серія типу прикольна, зроблена якось по-іншому. А з іншого боку, якось Цунехіру навпаки упускають, і персонаж ніби розвивається в зворотньому напрямку, типу. Стає. <laughs> Нарешті хтось його перервав його шизофренію. Взагалі виглядає далеко, якщо чесно.
Щось якось нічого не ловиться. Цікаво, чи знову він втратить свою. О, <laughs> все ж таки, напевно, не встиг втратити свою постійність. Не заскучав, тобто. Ну, взагалі можна сказати, що хоч і з допомогою, але і сам щось зловив цей раз. Хоча, походу, зірвалася. Але, походу, не порвалася леска, просто зірвалась з крючка. Можна сказати, позбавив себе дружньої розмови і посмішки, піду, щоб ловити рибу просто так, бо йому було скучно. Цікаво, це спеціально йому так підлаштували. <laughs> Що і багато риби. Зразу трьома ловить, нічого собі, мастер.
<laughs> Вообще виглядало небезпечно, вдруг крючок в око попаде. Ну, хоч під кінець серії він повернувся і в групу пішов. А то його, не знаю, надмінність чи впертість, що він хоче свою вудочку постійно ловити на свою нову вудочку, яку купив. Трохи вже почала бісити, якщо чесно. Взагалі виглядає, що цю рибу, сардину, ловити прямо цікаво в групі, бо не виглядає, що це по супер тяжко і можна трохи відволікатися. М? Добре, там риба <laughs> вирішила попригати. Нормально вони наробили. Хм. Цікаво, чи суші з такої риби будуть нормальні. Коротше, ми зрозуміли, що у всіх смаки різні. Ну, от для цього практика, можна сказати. Коротше, мужичок прошарений <laughs> і супер опитний, досвідчений.
Ну, хоч щось зрозумів. Ну, в принципі, викрутили всі серії, а то більше половини серії була, якщо чесно, погано впливала на персонажа, і його сприйняття погіршувало тільки. Ну, хоч під кінець він виправився трохи. Походу, Цунехіро вообще професіональний рибак. Типу, може, як казав там, що в спорті участвує. Да уж. Що ж, закінчилась у нас сьома серія. Як я й казав, що вона, якщо чесно, трохи не те, що нудна була, але прям хоч цікавий концепт, як <laughs> типу, інтерв'ю, щось типу того беруть у людини. Це була цікава концепція, але, якщо чесно, не знаю. Це Цунехіро тільки в гіршому світлі висвічувало. І тільки гірше робило прям. І це тривалося аж, ну, майже всю серію, якщо чесно, і це трохи, не знаю. Для сьомої серії виглядає погано. І мені здається, на цей момент Цунехіро вже має покращитися як герой, якщо вони і справді не захочуть зробити так, що Цунехіро може буде трохи кращим персонажем, ніж на початку, але не виправиться до кінця. В принципі, це теж буде цікавий концепт. Таке теж не часто роблять. Все ж таки є такі люди, які не можуть змінити себе, навіть якщо знають, що це погано в них характер. Ну, все ж таки під кінець стало набагато красивіше. Особливо, коли в компанії він ловив вже. Напевно, саме більша проблема Цунехіро — це його неусидчивість і нетерпіння, і він дуже швидко втрачає інтерес, особливо коли він нічого не ловить. В принципі, я його дечого розумію. Коли щось в тебе не виходить, і на це щось багато часу треба витрачати, то мотивація дуже втрачається. Ну, коротше, зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію і до побачення.